Всім привіт, друзі! Ну що, давненько я не викидав відео, як то кажуть, дуже-дуже багато роботи, як і в майстерні, от, так і по домашньої роботи. От, в мене городи, присадибні ділянки, де треба косити, носити, картоплю копати, все сапати. В общем-то, всього вистачає роботи і помимо майстерні. І, звичайно, коли я намагатимуся в майстерні знімати якесь відео, це займає, ті, хто знімають відео для Ютуба, вони зрозуміють мене, бо займає дуже багато часу. Постійно відриваєшся, дивишся, чи все правильно знімає камера, чи не знімає. От, хочеться зняти якісь гарні ракурси, і зазвичай тіряєш дуже багато часу. От, тому з Ютубом трошки в мене загвоздка. Можливо, трішки буде більше часу, от, тому, як то кажуть, я зможу знімати більше відео. Ну і по проблемі того, що YouTube, він, як то кажуть, не дуже, більшість аудиторія не дуже, як то кажуть, благодарна до цього всього. Ну, я так скажу від себе, мені геть однаково. Бо дійсно є такі люди, які постійно дивляться мої відео і постійно вони там ставлять лайки, от, коментують це відео для того, щоб підтримати мій канал. А інші просто подивилися, взяли якесь знання і не захотіли його там продвигати. Ну, допомогти комусь продвинути канал. І тим більше там нема нічого важкого, просто поставити лайки і підписатися, навіть якщо деякі постійно дивляться і навіть і не підписуються на це, бо самі і дзвонили до мене і казали: "Я дивлюсь твій відео", кажуть, "Підписаний?" Та ні. Ну, то що тут можна казати? Ну, діло не в цьому, діло в тому, що це відео я посвятю не для того, щоб там волати, як в мене канал погано продвигається, а для того, щоб все-таки далі допомагати тим, хто постійно мене дивиться, і дати пораду, як зекономити матеріал. Можливо, хтось це і знав, а можливо, хтось не знає, тому я допоможу. Дивіться, от в мене завжди залишались отакі обрізки, да, от з 50-ки. І ніби, знаєте, от, ну ж куди їх пустити, да, от такий ось обзел практично. Ну, що ти з нього ніби візьмеш? Перепиляв його навпіл і в дрова. А потім якось одного моменту я сік такі рейки з 50-ки, мені потрібно було поклеїти мебельні щити такої товщини під 16 мм, а 30-ки або 25-ки не було. І мені прийшлося сікти отак от сікти 50-ку. От, і, в общем-то, я пиляв-пиляв і спробував випиляти одну таку рейку. Я зрозумів, що який я був дурнем, що стільки <laughs> матеріалу пустив у дрова. Тепер, як то кажуть, таких дурниць не повторюю. Починаємо економити ще більше. От, бо, на мою думку, все-таки краще ну, потратити 20 грам клею, плюс на цьому ще заробити, і чим просто воно це все діло згорить. Я навіть от показував декілька відео, як я робив із торця, бачите, в торець клеїв і робив шухляди. Так багато хто робить, можливо, кому буде цікаво, вкину відео в опис. Ще економив, якщо в мене от залишається така сантиметрова рейка, я показував ще один спосіб, як можна зекономити, робити ящики дерев'яні, тим більше тим людям, які живуть в сільській місцевості, вони дуже потрібні там для зберігання яблук, для зберігання картоплі посадкової там, або інших ще видів, там, як то кажуть, овощів і фруктів. От, тому ящики теж спасають, я теж скину відео в опис, подивитесь, кому там буде цікаво, то глянете, як це. От, тепер в мене таких обрізків не дуже багато, бо в мене трапляються закази, де постійно трішки в мене проблема із 30-кою, 25-кою. От, постійно там продавець, вони пиляють постійно 50-ку. От, інколи буває, проскакує в них 30-ка, але вони тільки під замовлення її пиляють. Там, якщо вже там у них залишиться якась 30-ка, то це я в них там можу там прибіжу, як голодний жид, все викуплю, і тоді я радий, що в мене є 30-ка. От, якщо ви можете замітити, в мене із того, що я пиляв ось 50-ку, мені приходилось сікти. Я от пиляв от такі рейки, в мене ось залишилось, і я просто, бачите, в мене залишилось більше 25 см таких рейок. І ще ось, бачите, якщо приложити, ось вона ще ця рейка. Так що, щоб ви розуміли, майже 30 см із оцього всього я виграв ще на шухляди, наприклад, фасад. Або виграв для ну, все одно гарний щиток 30 см. Длина там, як уже, звичайно, вийде. Тому я отак і хочу вам порадити, що не потрібно даром перепорчувати матеріал, а все-таки придивлятись до нього. Можливо, Хто не знав, як ще підекономити, є от такий варіант ще підекономити. Бо я бачив, кажеться, в Тіктокові один там писав, що він прям цінує так природу, що навіть людям робить із гнилого дерева, що він якось там його обробить, обкрутить, обмутить, обшпаклює, обклеє, цей, що прям і те пускає. Ну, це, звісно, вже така економія перебор, на мою думку, бо якщо є якесь, я думаю, гниття, воно далі піде гнить. Ну, хіба що, можливо, там зробити якусь декоративну нового світильника, якусь підставку там декоративну, гниль ту вишліфувати, от, залити епоксидною смолою. Ну, це ще я ніби згоден з цим. Ну, так як він каже, робить мебельний щит і клеїти, шпаклювати це все якимсь клеями там заклеювати або шпоном обманювати. Ну, на мою думку, це рано чи пізно хтось побачить із замовників, так як був в мене один випадок. І я думаю, що це тільки повлияє на репутацію, не на економію. А випадок в мене був там із комодом одним, один чоловік, можливо, замовник там йому не заплатив, бо різні люди бувають, як то кажуть. От, ну я б, наприклад, так би не робив би, хоч чи заплатив, чи не заплатив той замовник, я б, наприклад, не продовжував би далі з ним співпрацювати, от, навіть для того, щоб помститися, бо це тільки повлияє на репутацію. От, там він начав, пообіцяв зробити з ясена, а зробив там і ольха була, і акація, і, мабуть, воно під ногами все валялося сире, що воно полопало, порепало, і він її там спихнув. Я так поняв, що він помстився за деякі там нюанси, от, тому така ситуація. От, я переробляв цій замовниці цей комод, бо вона тут теж трішки там почала до мене претензії мати. От, тому я, в общем-то, далі там дуже багато роботи вона хотіла, щоб я їй зробив, але я відмовився. От, так що така ситуація. І вам раджу, якщо такі клієнти попадаються, то краще відмовлятись від таких клієнтів, хай йдуть лісом. От така, в общем-то, ситуація. Таке відео, можливо, кому цікаво. Звичайно, допомагайте моєму каналу. Якщо я буду бачити, що росте активність, людям це цікаво, я буду знімати. Якщо не цікаво, то пишіть, що не цікаво. От, якось так. Ну що, друзі, всім миру, міцного здоров'я і до зустрічі!